Вона досі читає без окулярів, самостійно порається по господарству та пам'ятає імена і прізвища всіх своїх учнів. сьомого лютого вчителька сільської школи у Низах Ніна Триняк відзначила дев'яносто років. Як вітали бабусю її колишні випускники та односельчани, розкажуть мої колеги.
У цьому будинку живе вчителька Ніна Триняк. Сьогодні їй дев'яносто років.
У мене така була натура, що я ну, до всіх, до всіх доброта, і до вчителів, і до батьків, і до дітей. І батьки до цього часу до мене відносяться, вітають, добре відносяться.
Вітають ювілярку ті, кого півстоліття тому Ніна Павлівна взяла до першого класу. Подарунки символічні.
У вас завжди була указка. Оце ви так повинні поставити на видному місці, на почетно.
Вчителюванню жінка віддала майже сорок років, працювала у початковій школі в Низах, випустила з десяток класів. Її випускники згадують, як вона їх виховувала.
Щоб ми дівчат за коси не, не дергали, тому що ж посадили, впереді дівчатки сидять. Не дергай за коси. І, от. Якщо десь опять попався, так, б- там на задніх партах балакають. Так, з задньої парти сідай на передню, щоб ти не балакав. Списуєш там у дівчат, же, другий раз заглянеш, там контрольне, щось треба, не знаєш, списуєш потихеньку, там переглянув. Замітила так, а ну от сядь сюди.
Жінка має двох дітей, четверо онуків і п'ятьох правнуків. Донька пані Ніни говорить, мати завжди була вимогливою, але справедливою. Дітей не сварила, втім інколи діставалося. Згадує один епізод, який трапився з її братом.
Хлопці сказали сусідські, що е, Саша пішов до сусідів курить. І вона туди пішла і зразу його взяла, нагодувала сигаретами, <laughs> гарненько <laughs> отдубасила. І після того Саша в житті не брав у рот сигарет.
Поздравляю тебя, Нина, с днем рождения. Желаю счастья, здоров'я, всіх благ, щоб тебе всі любили і вважали. Я
Сама ж іменинниця бажає усім миру і злагоди. У свої дев'яносто років вона не втратила інтересу до життя.
Новини обов'язково. Кожного дня разів три на день читаю. Дуже вболіваю за життя зараз. Хочеться, щоб було все добре, щоб закінчилися наші муки, щоб наші діти і внуки не, не жили в такій страхоті.
Тетяна Юхта, Андрій Геращенко. На часі новини.